Цей будинок має давню історію реставраційну, будинок пам'ятка архітектури кінця позаминулого століття в стилі класицизму чи неокласицизму, верніше, стилі неокласицизму чи еклектики, скажімо так, от, періоду Австрійської імперії, доби. От, в процесі, значить, його життя цього будинку він 12 разів перебудовувався, переінакшувався, говорячи нашою термінологією, пристосовувався під певну функцію. От. Також в цьому будинку постійно йшлися перманентні реставраційні роботи. І повинен вам сказати, що в принципі десь останні роки то позитивні роботи відбувалися, абсолютно позитивні роботи, тому що, власне, він став таким зараз, як є, це можна вже показувати як зразок реставрації об'єкту, зразок реставрації, зразок пристосування приміщень, будемо казати, під сучасну функцію або під іншу функцію. До речі, на цих, от ви бачите таку браму, розкішну дерев'яну браму, то її почали реставрувати ще за часів Радянського Союзу. Так от, за часів Радянського Союзу реставратори, володіючи тільки одною циклею, така ручна цикля, от почали її реставрувати, і вони десь більше шкоди нанесли цьому будинку, тому що там є маскарони, вони здерли деталювання масок цих, дуже багато архітектурних деталей здерли. Ось, але тим не менше, вони збереглися в такому стані, як зараз, і вже десь в десятих роках цього століття, за ініціативи власниці, одної з співвласників цього будинку, провели доволі фахову реставрацію. Проводив її Ярема Стецик, наш франківчанин, художник. От, і, власне, знову ж таки, під нашим наглядом ми доволі, як вам сказати, підключилися колегіально. І фахівці, ми як архітектори, і фахівці-столярі, фахівці-мистецтвознавці. І, власне, прийняли, значить, такий концепт, що ми його реставруємо, максимально, верніше, консервуємо цей об'єкт, відновлюємо його функціонал. От і вона зараз в такому стані. Відтворена решітка світлика, фрамуги. От, він весь, брама вся відреставрована і всі деталі збережені, там зараз вони просто розкомплектовані, але тим не менше вони всі є. Ось, щодо фасаду, Ліва сторона цього фасаду в свій час, може, ви ще пам'ятаєте, була велика вітрина. За радянського часу там був якийсь магазин, не то продтовари, не то промтовари. От, з великою вітриною, тобто не було цього середнього простінка. В свій час була така мода на початку 60-х років, коли в місті от такого класу будинки почали пробивати, ну так хотіли працівники торгівлі, великі вітрини. І, до речі, оці пробиття великих вітрин доволі послужило свою негативну роль, дуже багато будинків було зруйновано в зв'язку з цим. Ну, завалилося, буквально завалилося. Ось, а тут власники цих викуплених приміщень відтворили повністю пластику цього фасаду, замурували цю вітрину, зменшили її площу і, власне, відтворили всі втрачені деталі по стилістиці цього фасаду, який ви бачите. Вірніше, в деталях такі, як ви бачите. Ззаду мене, от зараз ви бачите, закінчується пристосування приміщень громадського призначення. Вони були громадського призначення, вони були приватизовані, значить, пристосовуються трошки під іншу функцію з організацією виходу сюди на, власне, безпосередньо на вулицю, оскільки там був вихід спочатку в проїзд. От. І доволі кваліфіковано це проведено все. Так от, тепер вернемося до перед цим, значить, завдячуючи ініціативі власників, співвласників будинку, активних співвласників будинку, було проведено їхнім же коштом, приватним коштом власників, проведена ця реставрація цього фасаду. Тут жодних коштів міських немає. Треба віддати належне власникам. Власники звернулися до нас в архітектуру, що вони хотіли би таке зробити. Власне, ми підключилися і виготовили документацію проектну, розробили технологічні карти. Результат ви бачите, це знову ж таки в результаті зразок вдало проведеної реставрації, завдячуючи співвласникам будинку і завдячуючи залученому кваліфікованому виконавцю. Власники попередні і сучасні власники зразу, коли купили це приміщення на другому поверсі, власне, першим ділом почали реконструкцію, верніше, пристосування горища під додаткові площі і ремонт даху, покриття. Тобто, ну, відповідно, за собою потягнулася водостічна система повністю все. І водостічна система, зверніть увагу, все правильно зроблено. З встановленою лежачою горизонтальною ринвою. Я що це наголошую, тому що, власне, це є такий урбаністичний прийом. А в даному випадку вона лежить, вона зверху на даху лежить, відремонтували його абсолютно пристойно і відремонтували вертикальні ринви. Все. Тобто Будинок убезпечений від атмосферного впливу. Я зауважив таку одну річ, що коли стільки я не був за кордоном, дуже багато є будинків понищених ще з часів Другої світової війни, от зауважив, але тобто вони додають того шарму якогось, навіть такого історизму, знаєте, такої якоїсь загадковості, утаємниченості. Але в той же час усі інженерні системи, особливо водовідведення, дуже всі справні. Абсолютно всі вертикальні, горизонтальні ринви всі справні. І знову ж таки, власники не вдаються до новацій, не виносять ці горизонтальні, особливо ринви назовні, тобто на підвісних гаках, а роблять так, відтворюють повністю всі ті системи, які були задумані первинним проєктантом, архітектором. Дуже відрадно. Знаєте, це говорить про те, що життя продовжується. І незважаючи на військові дії, незважаючи на ті всі страхи, які ми бачимо по засобам масової інформації, життя продовжується, і це говорить про те, що люди налаштовані доволі серйозно, не збираються сюди пускати окупантів. І слідкують за своїми об'єктами. І в нас в місті от чомусь зараз, от власне зараз почалася хвиля. Ви підіть на вулицю Чорновола, 72, зараз приступила до реставрації доволі, доволі так фундаментально. На вулиці Озаркевича проведена реставрація пам'ятки архітектури, вже закінчена зараз буквально. Знову ж таки, це все кошти приватників. Хотів би ще сказати, що бюджетні кошти ми зараз, на жаль, не можемо виділяти, оскільки ви самі розумієте, це все йде зараз на оборону.